Допомога постраждалим. В одній із громад Прикарпаття незабаром розпочне свою роботу шелтер для жінок і дівчат, які постраждали від сексуальних злочинів з боку окупантів. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Психологічні, емоційні і фізичні – ці та інші травми зазнали люди, які постраждали від сексуального насильства зі сторони окупантів.
Це жінки, жінки переважно, да, з тих територій, де ведуться активні бойові дії, тобто це ще й травма війни, це бомбьожки і так далі. І наскільки людина була стійкою, міцною психологічно до цього, да, і відповідно <clears throat> від цього залежить рівень травми після пережитого вже досвіду.
Ставши жертвою сексуального насильства, мовчати не варто. Потрібно звертатися за допомогою до фахівців, запевняють психологи.
Основне, що треба, це звертатися, говорити, щоб розморозити ці почуття, бо так як вони є заморожені, то розуміти і бачити отак, як ця річка. Так, ми бачимо річку, бачимо якусь перепону, але незважаючи на те, скільки би не глумилися над, над там, моїм тілом, то собі думати, скільки би що не робили, я варта любові, у мене можуть бути добрі стосунки, у мене можуть бути добрі, добра сім'я, я варта любові, я є чиста проти, проти того, що зі мною хотіли зробити.
Психологічну підтримку надаватимуть і в шелтері, що незабаром відкриється на Прикарпатті. У ньому зможуть перебувати близько тридцяти людей. Це жінки з членами їхніх сімей, а також хлопчики до дванадцяти років, теж з рідними.
Тут буде надаватись соціальний супровід, соціальна допомога, психологічна, це робота з психологами і онлайн, і офлайн. У нас чудові спеціалісти в команді, які мають досвід такої роботи, які пройшли і додаткове навчання зараз, да, коли в нашій країні почало це відбуватись.
Основне, що вражається, це сила і честь. Тобто нападник, чи, як сказати, звір, який робить це, це так можемо порівняти собі з тим, що з якимось диким звіром, який просто нападає, це ефект несподіванки, він вражає для того, щоб чутися сильнішим, щоб показати свою владу, контролювати ситуацію і зневажити жертву.
Випадків сексуального насильства зі сторони окупантів чимало. Ворога не хвилює ні стать, ні вік людини. Здебільшого саме жінки стають жертвами таких злочинів.
Ми розраховуємо те, що жінка спочатку отримає медичну допомогу, паралельно працюючи з психологом вже там в клініці, онлайн чи офлайн. Але можуть бути такі випадки, і ми це розуміємо, коли для початку людину потрібно, ну, стабілізувати, їй спочатку потрібно попрацювати з психологом, а тільки після цього, як вже стан буде стабілізований, жінка зможе піти в лікарню, звернутися до лікаря і так далі.
Реабілітаційна програма розрахована на період від одного до трьох місяців, проте може тривати і довше. Якщо випадки дуже важкі, то перебування у шелтері продовжать до дев'яти місяців.